Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Отже, російські атаки на українську енергетику призвели до тривалих відключень світла. Та чи дійсно під час відсутності електроенергії ми менше її використовуємо? Та як це впливає на платіжки наприкінці місяця? Анастасія Терещук усе це дізнавалася.
Валерія Забірко мешкає у столиці, живе за графіками відключень. Власне, як і ми всі. Незручно, але вже звикли. Каже, сподівалася, що може зекономити на комуналці вдасться, бо ж логіка підказує, якщо світло вимикають, електроприлади не працюють, тож і споживання мало б зменшуватись, але її платіжки демонструють інше.
Пів листопада пройшло, я спеціально зняла покази лічильника сто вісім кіловат. От стільки я споживаю загалом за місяць нормальні періоди, а з відключенням вже за півмісяця стільки набігло. Минулий місяць двісті дванадцять, це ну, доволі багато для нашої квартири.
Чому так, Валерія не розуміє.
Я не користуюся електроенергією більше. Я не вмикаю пральну машину там, з двома футболочками, а раптом світла не буде. Я не включаю посудомийну машину там, з двома тарілками. Я роблю все, як завжди.
Просто тепер у певні години. Щоб зрозуміти, чи поодинокий це випадок, чи масова проблема, ми пішли питати в людей, які суми їм приходять у платіжках.
Ні, нічого не змінилося.
Стільки саме?
Так.
Навіть при тому, що ви користуєтесь менше?
Е, так.
Все одно виходить менше, але більш раціональні витрати, тому що розуміємо, що маємо зробити швидко, готувати простіші страви в коротший час.
Трош, трішечки менше, але коли як. <laughs> Якщо ти стараєшся і бойлер нагріти, і постирати, то різниця там невідчутна.
Тож ситуація у всіх різна. Чому так? І чи може людина користуватися електроприладами менше і при цьому платити більше? На ці питання голова О С Б Б пан Валерій мешканцям відповідає часто. Каже, проаналізуйте свої дії.
Я дуже багато чую від людей, що перше, що треба приготувати їсти наперед, тому що розуміють, що не буде електроенергії, плити електричні і, відповідно, починають готувати, включають все одразу. Друге питання, ось минулий місяць був період, вже на дворі було досить прохолодно, але опалення в житлових будинках не було включене і, відповідно, включають обогрівачі. Так само багато людей одразу намагаються зарядити або Зарядні станції, які мають в квартирах, або ті самі акумулятори, павербанки, все обладнання, там, комп'ютери, ноутбуки. І це все, якщо порахувати сумарно, воно трошечки збільшує. Але це збільшення, воно ну, не настільки принципове, воно десь буде орієнтовно до десяти відсотків, не більше.
Додайте сюди роботу бойлера і холодильника, які після кількогодинного знеструмлення змушені відновлювати температуру.
Щойно вмикають світло, починає працювати активно, щоб нагнати ці втрачені градуси, і ось нагрівається настільки сильно, що прям поряд ну, ну жарко стояти.
Отже, зекономити під час відключень вдається не завжди. Якщо ж ви помітили підозріло високі нарахування, звертайтесь до енергетичної компанії.
Це кол-центр, по-друге, сайт, Telegram або Viber-бот, особистий кабінет. Можна прийти, у нас розрахунково-сервісний центр, прийти особисто. Тобто будь-яким каналом інформації, зв'язку можна передати цю інформацію. Або навіть листа написати нам.
Та один варіант зекономити споживання таки є – встановлення багатотарифного лічильника.
По-перше, дозволить зекономити на вартості електроенергії, так як вона вночі стоїть вдвічі дешевше. А по-друге, вони автоматично будуть переносити свою велику нагрузку в нічний час, коли наша енергосистема не так навантажена.
І нагадаємо про безпеку. Вмикайте прилади поступово від найменших до найбільш потужних. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. ЄдиніНовини.